Чи родина чоловіка, який 40 років живе в шлюбі в іншій області, маю право вмішуватися в його сім'ю, нав'язуючи свої похоті? Знаєте, таке теологічне запитання, ну прямо я навіть не знаю. Чи родина чоловіка, який 40 років живе в шлюбі в іншій області, має право вмішуватися в його? Та певно, що немає. Та чому в іншій області? Та навіть в одній хаті би ви жили. Ну, не треба мати пошану один до одного. Таке запитуєте, хочете, щоб я посварив ці, що нав'язують свої похоті. Як вони можуть вам похоті нав'язувати, коли в іншій області? Може, ви не знаєте, що таке похоті? Похоті – це збочення на сексуальній основі і ще якісь там інші речі, знаєш, щоб якісь свої еротичні фантазії задовольнити, це похоті всякі, якісь пожадливість до чогось, і не тільки до сексуального, а до всякого всячини. Похоті свої нав'язує. Дуже файно. Слава Ісусу Христу! Що робити з Євангелієм, якщо воно вкрадене з церкви? Чи можна зберігати вдома? Капець. Ви знаєте, якраз добре йти вам вчитися на священника відтепер. Будете мати готове Євангеліє вдома. Потім прийдете, вже буде до церкви, вже не треба красти, вже будете мати своє. <laughs> Віднесіть, поки не пізно, але принесіть не до церкви, а до отця додому. Прийдіть до отця додому, візьміть одну сумку з Євангелія, а другу сумку могорич. І з отцем випийте мірову, щоб він якось простив вам гріхи ваші. Я думаю, що ви будете в нього самим класним другом, якщо принесете Євангеліє. Ні, якби хтось приніс Євангеліє, ну, навіть якщо б в мене в церкві вкрали чи десь в іншій, він був би моїм другом. Ну, я би перше знайшов, куди віддати то Євангеліє. Принесіть до церкви, там. Так, все добре розказуєте, але в чому смисл цього, якщо смислу ні в чому немає, коли все марнота, суєт, тупе гоніння вітру і марнота? Я знаю, хто це написав. Знаєте, хто це написав?
Цар Соломон. Усе суєта, суєт. Звісно, я би теж хотів так посуєтитися. Був царем, розумієш, мав щось 600 жінок, мав царську славу, був Божим Богом поставлений, розумієш, а в кінці сказав, що уся суєта, суєт. Але він багато й добрих речей сказав, бо тому що книга премудростей, яку написав Соломон, вона перевищує всі книги, які тільки були написані щодо мудрості. Є, знаєте, перстень Соломона з надписом «Все проминає», зверху написано, а внизу, коли знімали, і це промине. Так? І це коли тобі добре, значить, коли тобі погано, ти читаєш, що все минає. І ти собі таки думаєш. А коли тобі добре, треба знімати перстень, дивитися, що там всередині написано. А всередині було написано: і це пройде. Все проминає, так, але людина хоче жити. Тому кажу вам, жийте. Якщо ми будемо казати, що це марнота світу, то нащо, якщо вже це все марнота, пусте гоніння вітру, то вже зранку нащо ти снідав? Не снідай. Склади руки і чекай, коли вмреш. Нащо тобі ходиш на роботу, нащо одіваєшся? Ну, до чого це дуріння самих себе, знаєш, мудрствування заради мудрствування. Якщо це марнота, якщо це суєта, то нащо це говорити, нащо це робити? Для того, щоб стати кращим. Якщо я буду кращим хоч один день, якщо я буду щасливий хоча б один день, я думаю, що я вже не марно прожив. Та є люди, які чекають на смерть. Я ходив у хоспіс, розумієте, де люди онкохворі чекали на смерть. Це ще була друга лікарня, Олег Чабаненко мене запросив туди. І Олег мені сказав цікаву фразу. Він мені каже: отець, ми їм не можемо життя продовжити, але цей кусок, що їм лишилося, його можна зробити кращим. Ми так і робили. Я приходив, поговорив собі там. У мене вже там і подружки були. А правда, вони, ну, розумієте правильно, що вони хтось за місяць, хтось за тиждень. Вони вмирали, бо тому що це таке місце, де вмирали. Приходили другі. Але була одна, яка, я так і залишив їх, то вона так і лишилася. Така, трималася моцно, розумієш.
Хоча жити не хотіла. Руки опустила, так? І тому я кажу, що продовжити життя ми їм не могли, але зробити його кращим ми могли. А ви не онкохворі, ви здорові, розумієте? Ну то як? Що вже вмиратися позбирали? Ви маєте жити довго і щасливо. І вмерти в глибокій старості в теплій постелі з дуже хорошими думками, яке я класне життя прожив. Хочеться ще раз вернутися на ще один круг, але вже йду додому, добре. Бо то так треба життя прожити. А не то, що там тому винен, на того злосний, з тим не говорю, а того видіти не хочу, взагалі не хочу видіти. Немає у християн таких бути людей. Ми маємо бути позитивні і один одному прикрашати моменти життя, а не розказувати, що суєта суєт.